У південному регіоні України на одному з військових полігонів вперше було проведено випробування нового бойового роботизованого комплексу, розробленого спільно українськими та японськими інженерами. Цей технічний прорив став результатом багаторічної співпраці у сфері оборонних інновацій та безпілотних систем. Машина, яка отримала умовну назву «Чугайстер-М», є автономним гусеничним платформером, обладнаним системою залпового вогню, засобами розвідки та штучним інтелектом для автономного прийняття рішень у бойових умовах. Комплекс важить приблизно одну тонну, здатен долати пересічену місцевість, а його гусеничний рушій забезпечує високу маневровість на будь-якому типі ґрунту. Озброєння Чугайстра М включає пускову установку з вісьмома направляючими для некерованих ракет калібру сімдесят міліметрів. Крім того, система обладнана оптико-електронним модулем нічного бачення, лазерним далекоміром та тепловізором, що дозволяє ефективно вести вогонь у темну пору доби. Під час польових випробувань, що тривали понад три години, бойовий робот продемонстрував здатність самостійно виявляти цілі, передавати координати операторам і здійснювати залп після підтвердження. Для забезпечення безпеки алгоритм передбачає необхідність людського контролю. Фінальне рішення про відкриття вогню завжди залишається за оператором. Таким чином, дотримується міжнародне право щодо використання автономних систем в умовах бойових дій. У випробуваннях брали участь представники Збройних сил України, Міністерства оборони, а також делегація з Японії, фахівці компаній, які брали участь у розробці електронної начинки та сенсорних систем. Японська сторона надала унікальні компоненти, включно з процесорами нового покоління, створені спеціально для обробки великого обсягу даних у режимі реального часу. Українські інженери відповідали за бронювання корпусу, платформу пересування та інтеграцію бойового модуля. Зазначається, що бойовий робот може бути адаптований для різних місій – від ударних до евакуаційно-логістичних. У перспективі Чугайстер М може отримати модифікації для медичної евакуації поранених з передової, транспортування боєприпасів або навіть для встановлення протитанкового озброєння. Це вже не перша спроба України інтегрувати автономні системи у бойові підрозділи.
Протягом останніх двох років в Україні активно використовуються дрони «Камікадзе», безпілотні наземні машини для евакуації поранених, а також системи радіоелектронної боротьби на базі роботизованих платформ. Втім, Чугайстер М став першим бойовим роботом, який об'єднав у собі одразу кілька функцій – мобільність, вогневу міць та елементи штучного інтелекту. В Міністерстві оборони підкреслили, що основна мета розробки – зменшити ризики для життя українських військових на передовій. Ми маємо справу з війною нового типу, де техніка й інновації часто вирішують результат бою. Цей робот покликаний не замінити солдата, а вберегти його від надмірного ризику, заявив один із представників Генерального штабу. Очікується, що протягом наступних шести місяців Чугайстер М пройде доопрацювання та остаточні випробування на лінії бойового зіткнення в умовах реальних боїв. Після цього може бути ухвалене рішення про серійне виробництво в кооперації з міжнародними партнерами. Наразі Україна є однією з небагатьох країн, які активно впроваджують роботизовану техніку на фронті, і цей проект із Японією лише підтверджує високий рівень довіри до вітчизняного військово-технічного потенціалу.